Українські студенти комп'ютеризовані. Використання цифрової техніки у вітчизняних вищих школах на рівні Європи, принаймні східної, відтак університетам доводиться задовольняти студентський попит на інформаційні технології. За результатами опитування студентів Східної Європи, дев'яносто відсотків українських студентів користуються традиційними настільними комп'ютерами. Натомість ноутбуки стають у нагоді менше чверті опитаних. Роль мобільних цифрових пристроїв у житті українських спудеїв менша, ніж у їхніх колег із Польщі, але більша, ніж у румунів. Продавці комп'ютерів говорять, зараз близько половини покупців студенти і обирають вони здебільшого бюджетні ноутбуки.
Що відмовляються від комп'ютерів, тобто комп'ютери там порівняно з ноутбуками там відсотків десять тільки виходить, що тільки будуть комп'ютери. Далі це вже тільки дев'яносто відсотків це ноутбук і за ними майбутнє. Також дуже багато переходять до планшетів, ну лише популярність їх у нас не така велика.
Студентка філології Юля користується електронною книжкою легшою і зручнішою, ніж паперова. Однак для її колег такий пристрій залишається екзотикою. Найчастіше теперішні мешканці гуртожитків користуються саме ноутами.
Найзручніше, найвигідніше в плані грошей і місця в гуртожитках, зокрема. Я там живу, то я про це можу говорити. Комп'ютери не настільки зручні.
Навіщо студентам комп'ютери? За результатами опитування, найчастіше для спілкування. Також студенти за допомогою комп'ютера шукають інформацію в мережі, набирають тексти, дивляться відео, слухають музику, сидять у соціальних мережах та читають. Більш спеціалізована робота займає останні місця в рейтингу. В Інституті комп'ютерних технологій Львівської політехніки цифрові пристрої є майже у кожного студента, але користуватись ними викладачі дозволяють не завжди.
На лекціях, звичайно, негативно, потрібно писати конспект, а на практичних та лабораторних, звичайно, вони не проти цього. Якщо потрібно, то дозволяють.
Попри це, викладачі визнають за інформаційними технологіями майбутнє вищої освіти.
Багато студентів вже ходять на заняття з нетбуками, ноутбуками, де використовують і інтернет тут же, і мають внутрішню потребу жити по-сучасному. Тому і викладачі так само мусять підтягуватися.
Скажімо, набираю прізвище Грушевський, так, наприклад. От, при пошуку пошукова система показує всі видання.
Керівник наукової бібліотеки показує, як працює електронний каталог видань. Від його паперового аналогу мають намір відмовитись. Тематичні збірки бібліографії, віртуальна читальна зала, нові надходження, база даних із понад двадцятьма тисячами наукових текстів.
Передплату, який здійснюється централізовано у державі, розміщені ці видання з анотаціями.
Це лише частина нових інтернет-сервісів закладу.
Якщо сучасний читач, сучасний студент потребує інтернет-ресурсу і не запропонуємо йому його ми, він піде до інших користувачів, він буде читачем інших баз даних і інших ресурсів. Ми боремось так само за свого читача.
За словами науковців, із комп'ютером та інтернетом тепер можна вчитись інтенсивніше.
Це залежить від студента. Якщо він хоче навчитися, він тепер має значно більші можливості для, для цього студіювання.
Однак наголошують, врешті-решт рівень знань майбутнього спеціаліста найперше залежить від його старанної роботи. Арсен Данилюк, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.